Вітаю YouTube! У апарата Ден. І ласкаво прошу вас на нову відео розпаковочку. І сьогодні ми з вами подивимося дві посилочки, які я замовив на Чорну п'ятницю. Це по факту буде моє друге відео про марафон покупок на Чорну п'ятницю. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Зараз потрошечку ми відходимо від блекауту, нової цікавої історичної події, яка на нас звалилася через війну. Набридло трохи жити в таких подій, але маємо те, що маємо, виходимо з того, що маємо. Тому, сподіваюсь, відео будуть виходити трошечки частіше, ніж попередні рази. Нічого не обіцяю, бо зараз, на жаль, в Україні не можна ні на що загадувати наперед, але спробую до кінця року, до кінця 2022 року, мінімум по 2 відео в тиждень. Не обіцяю, але планку ставлю, тому ловіть мене на слові. І зараз ми подивимося, повторюся, дві посилочки, які я замовив на Чорну п'ятницю. Давайте почнемо з меншої. Цю посилочку я замовив на Чорну п'ятницю на Cosmic Shop. На Косміку традиційно були знижечки до 50%, то в принципі можна було замовити достатньо цікаві речі. На рахунок пакування. Запаковано непогано. В пакетику з пупиркою всередині може бути. Але картона би я би трошечки додав. Всередині все запаковано, як завжди. Непогано. Не супер-пупер, але і не погано. В стрейчі лайк. Обожнюю коли стрейч, особливо для відео і для ваших вушок, особливо якщо ви дивитеся цей запис цієї відео розпаковочки у навушничках, вам буде трошечки зараз СМР. СМР. Ну, так, і це у нас Single, як ви зрозуміли, з картинки. Ну, стрейчу не пожаліла. Що теж дуже і дуже добре. Починаємо. Перше, це у нас Веном номер 6. Основна обкладинка.
Класний Веном. Брав його собі, можливо, пізніше продам. Ще не знаю. По дуже-дуже смачнючій знижці, начебто 50%, якщо я не помиляюся. Наступне це у нас Punisher номер 1. Перший друк від Аарону. Обкладинка класна. Перший номер, можливо, залишу собі. Але це не точно. Наступне. Це у нас Берсерк від Кіану Рівза. Шостий номер. Чесно вам не скажу, чи це основна обкладинка, чи це варіантка. Брав на початок собі, прочитаю, можливо, буду продавати. Ще не точно. Четвертий номер Венома. На жаль, на Косміку розібрали другий і третій, які достатньо дорогі в Штатах, по $10 кожен. Цей вже трошечки дешевший. То по факту я маю перший, четвертий, п'ятий, шостий. Цього рану. На жаль, Космік останнім часом не привозить нові американські сингли. І, не знаю, трошки тяжко буде дозбирувати свою колекцію Бетмена. То я хоча б налагодив через Instagram WTF Comics Аукціон, через них хоча б налагодив для себе по передзамовленню. Як бути з Веном, не знаю. Можливо, буду з часом продавати на своєму інстаграм-аукціончику. Посилання буде, як завжди, в описі. Наступне це Suicide Squad, 11 номер, останній випуск серії. Взяв, бо був на знижці, плюс останній номер серії, можна хоча б ознайомитися, чим закінчився ця серія з 11 номерів. Вона мені не дуже зайшла, якщо чесно. Обкладинки, мальовка обкладинок така собі, щось DC-шка мене своїми обкладинками останнім часом не радує. Flash, 77 номер. Year of the Villains, Dark Gift, арка. Взяв, ну, бо був на знижці дуже смачнючий, та й люблю Флеша. Можна взяти для себе або на реалізацію. Наступне це Suicide Squad із того самого рану. П'ятий випуск з Капітаном Бумерангом. Подобається мені цей персонаж, в принципі, взяв заради обкладинки в колекцію. І останнє, але не по важливості, це Venom номер 5. Ключовий номер, перша поява симбіота Бедлама. Він у мене є, тому цей піде на продаж на моєму інстаграм-аукціончику. Посилання буде в описі до цього відео. В принципі, Космік непогано все доїхало.
Запаковано добре. Преміум підложки, не заклеєні пакети, що в принципі добре, бо я люблю сам заклеювати свої комікси, як мені до вподоби. Тому усе дуже і дуже добре. Ідемо до наступної посилочки. До речі, ще одна претензія до Косміка. Це те, що я замовив посилочку на 500, більше ніж 550 гривень плюс, і мені доставка обійшлася не безкоштовно. Не знаю, щось може помінялося у політики Косміка, але це неприємний недолік. Але, в принципі, на загальну якість самого замовлення це не дуже сильно вплинуло. Тому йдемо далі. Наступне відправлення. Це друге моє відправлення на Чорну п'ятницю від видавництва Мальопус. Перше замовлення на Чорну п'ятницю я замовляв з телефону і, звісно ж, забув про два комікси замовити. І через це довелося замовляти в останні секунди, останні години Чорної п'ятниці, навіть вже в суботу, між п'ятницею чорною і суботою, в майже пів першій, першій ночі, і думав, що це замовлення мені скасують, гроші повернуть і воно до мене не поїде, але ні, Мальопус взяли і відправили, за що їм велика дяка, лайк, вподобайка. Запаковано трошечки краще, ніж попередній раз. Попереднє відео розпакування, посилання залишу в спливашці і в описі до цього відео, то в принципі виглядає трошечки покраще. Все рівно там книжки, чуєте, трошечки їздять, але могло бути і гірше. Подивіться попереднє відео і ви зрозумієте. Ну, але могло бути і трошечки краще, бо оце не є дуже добре для коміксів, книжечок з картинками у твердій палітурці. Давайте ж розпакуємо цю коробочку. Так. Для початку зріжемо це і потягнемо тут. Спеціальні пакети — це круто. Так. Але спеціальні пакети, які тягнуться, не дуже люблять скотч.
Так. Повторюсь, з попереднього відео мальописів видавництва Мальопус було дуже-дуже гарні знижки на Чорну п'ятницю. За це лайк, вподобайка. Всі зібрані кошти вони переслали на ЗСУ. Тому ви також не забувайте підтримувати ЗСУ. Перевірені посилання на фонди залишаю в описі до цього відео. Зібрали вони достатньо непогану суму. Скріншот, якщо не забуду, додам. В попередньому відео точно надавав скріншот з офіційного інстаграм видавництва. Вони там вказали суму, яку вони зібрали на Чорну п'ятницю. І що ж мені приїхало? Які три книжечки з картинками мені доїхали, які я забув замовити попередній раз. І перша — це у нас «Громадянська війна», яка з ексклюзивною обкладинкою, яка йшла на Комік-Кон, Київський Комік-Кон. У них вони, напевно, залишилися з лишком, і вони їх активно продавали на Чорну п'ятницю. Вирішив собі замовити. Ексклюзивні обкладинки я люблю. Плюс треба підтримувати наших видавців. Мінус наших видавців – це наявність дуже мало ексклюзивних речей. А ексклюзивні речі, ексклюзивні обкладинки зачасту дуже гарно продають товар. Тому не дуже збираю Marvel, але ексклюзивчик від наших видавців, чого б не взяти, плюс до Комік-Кону за знижкою 50 чи 60, 50%, здається, був оця обкладинка. І не міг не взяти. Забув, але взяв з другої спроби. Задоволений. Стан чудовий, в плівці, новесенький, 16+. Файно є. Радий, що замовлення не відмінили заради цього коміксу. Наступне — це «Соколине око». Цей комікс теж хотів взяти, почитати після перегляду серіалу про Соколиного ока. Вирішив взяти. Теж була гарна ціна. Обкладинка мені сподобалася. На поличці буде дуже гарно виглядати. Тому круто.
Кутики не побилися. І останнє. Вже взяв Місячного лицаря, теж серіал був. Вирішив взяти для ознайомлення. Теж в плівці, теж усе ціленьке. То що от не знаю, от це, скоріш за все, арт такий. А можливо і ні. Тут трошечки плівочка відкрилася, але це не страшно. Головне, що начебто все було ціні. І тепер дуже цікава штука. Давайте усі обкладинки разом складемо. І подивимося, як у нас буде виглядати це на поличці. На поличці це буде виглядати достатньо непогано. Недавно взяв собі стелажик теж на знижечці, то дуже-дуже гарно має вписатися це в мій стелажик з коміксами і мальописами. Можна робити певні підсумки. Ось таке вийшло відео розпакування на Чорну п'ятницю номер 2. Посилочками обома задоволений. Лайк, вподобайка косміку, лайк, вподобайка мальопису. Видання доїхали в гарному, чудовому стані, не побилися по дорозі. Це великий плюс. І, в принципі, дякую їм, що вони роблять Чорну п'ятницю, навіть незважаючи на війну. Мальопису окрема повага, лайк, вподобайка за те, що вони провели таку щедру Чорну п'ятницю і зібрані кошти відправили на ЗСУ. Тому ви теж не забувайте відправляти кошти на ЗСУ. Перевірені посилання є в описі, тим більше їх ви можете самі знайти у всяких різних чатах, але перевіряйте, бо шахраї, війна не війна, не забувають, що вони шахраї, тому донатьте на перевірені фонди або своїм друзям, знайомим, які служать, вони вам точно скажуть, куди донатити, щоб допомога пішла не шахраям. На цьому, в принципі, можна закінчувати. Сподіваюсь, відео вам було корисне і цікаве. Не забудьте йому влупити лайк, вподобайку. Популяризуємо україномовний YouTube, україномовний контент. Залишайте коментарі, як вам відео розпакування, як вам новиночки, які я собі взяв.
Напишіть, можливо, ви теж на Чорну п'ятницю гарно прибарахлилися. Напишіть, де ви прибарахлилися, щоб я, можливо, щось десь пропустив і трошечки пожалкую з цього приводу, а може і ні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Сподіваюся, їх робити трошечки частіше, ніж раз в тиждень, але не обіцяю. Зараз блекаути, нема світла, світло пропадає. Знімати треба, монтувати треба, світло треба, але маємо те, що маємо. Живемо в історичні події. Дякуємо ЗСУ, що маємо можливість вільно розмовляти українською, тому не забувайте, що у нас війна. Не забувайте донатити на ЗСУ, повторюся. Усім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!